Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про українські музичні премії. Підсумуємо 2024 рік в преміях, тому що ось нещодавно у нас нарешті закінчилася премія «Yuna».
Дякую, дякую. Мій фанат, він завжди зі мною.
Ми можемо вже підбити підсумки, озираючись на 5 головних музичних премій, які є в нашій країні, на мою суб'єктивну думку. Перша – це Muzvar Music Awards, Yuna, також, звичайно, Золота Зоря Лірум, Megogo Music Awards і Jager Music Awards. Поділяються вони на більш попсові, дехто є і попсовим, і альтернативним, і є виключно альтернативні премії. Опираються, безперечно, на музичну складову, їм хочеться знайти щось новітнє, відзначити людей, які роблять якесь незвичне музичне рішення. Ну, не дарма у нас виграє дуже багато премій Кажанна. А попсові премії опираються більше на те, що у нас відбувається в топ-чартах, відбувається на радіостанціях, на телебаченні. Тобто у нас історія, той, хто більш популярний і вплинув на музичні тренди у 2024 році і має перемогти в попсових номінаціях. Це все дещо змішується на різних преміях, тому що мені особисто не завжди зрозуміло, на що опирається та чи інша премія, в першу чергу формуючи склад журі, а в другу чергу по яким критеріям має обирати альбом, сингл чи найкращого артиста в тому чи іншому жанрі. Тож давайте розбиратися, що у нас відбувалося в календарному нашому 2024 році, і почнемо з Юни, яка ось нещодавно відбулася в МЦКМ. Це вже традиційно для цієї премії, вони не змінюють майданчик, і відбулося все стандартно, шаблонно. Єдине, що мене зачепило, коли я купував квитки на цю премію, я не помітив в афіші, хто там буде виступати, тому що я думаю, що якщо б більшість людей, які побачили той лайнап, який був на премії, там Домій виступала, Євген Хмара знову виступав, виступав гурт Sky, потім в кінці кінців виступив Артем Пивоваров, то думаю, це трошечки відштовхувало. Також треба зазначити, про це я писав у себе в телеграм-каналі, що приїхала на саму премію отримати статуетки із 14 нагород, забрали на сцені всього лиш 4 артисти. І це також такий показник як і для премії Юни, так і для музичної індустрії, наскільки вагома є 14-та, як говорять організатори, національна премія. Це, напевно, вже не дзвіночок, а величезний дзвін про те, що на 15-ту премію треба все кардинально змінювати.
І в регламенті не просто змінювати те, що ми до стрімів на радіостанціях і телебаченні додамо, типу, топ-чарти Apple Music, там, YouTube і Spotify, а змінимо кардинально підхід, тому що все виглядає так, що премія Yuna на фоні всіх інших Megogo, Музвара, Єгеря виглядає максимально неактуальною. І непереїзд багатьох артистів, і такий кульгавий лайнап, ну, якось Yuna опускається і опускається. У 26-му році я хотів би побачити максимально оновлену Юну, і найголовніше, що мені пройшло, коли я був на цій церемонії, те, що, напевно, найкраще рішення це було б передати цю премію в інші руки. Як і інвесторам, які це роблять, можливо, хтось може вкласти більше грошей і зробити більш масштабне, і це буде на кшталт шоу на M1 Music Awards, яке, знаєте, закарбувалося у нас на довго років в пам'яті, чи змінити команду, яка це створює, ну просто тому що виглядає це все доволі архаїчно. А про відсутність інституту репутації на цій премії я взагалі мовчу, і загалом виглядало все, як, знаєте, реально по шаблону, аби зробити, хай буде, і все, і далі поїхали. І, ну, коротше, неприємне враження у мене лишилося після премії. Всіх переможців ви бачили перед собою на екрані. Ідемо далі. Про переможців в різних номінаціях на різних преміях ми ще окремо поговоримо. Перейдемо далі до Музвару, який відбувався в кінці 2024 року. Ця премія позиціонує себе так, як та, що нагороджує нові імена і про нову українську музику. Там вони також заходять трошечки на альтернативну сцену. І всі ми пам'ятаємо спіч гурту ДК «Енергетик».
Все круто, все класно. Тут донати, тут підтримка, все інше, але все одно, врешті-решт, мені здається, що ми в цей момент зараз тут займаємося якоюсь хуйнею. Вибачте.
І дивлячись, як відбулася Yuna 2025 року, напевно, я б хотів би побачити на Музварі в наступному році більше номінацій вже сталих, не тільки про нові імена, а і про те, хто був найголовнішим артистом в тому чи іншому році, тому що, ну, відсутність якихось номінацій на кшталт альбому року не можна вловити, як дивляться члени журі різних премій на одну і ту саму номінацію, тому що у нас десь представлений альбом року, у когось є і міні-альбом року. І хотів би побачити на Музварі більше розкутості, і хотілося б побачити більше номінацій не тільки про нову українську музику, а і про щось вже стале, і не відзначати там Сердючку чи когось як Sky відзначили на Юні, а побачити там, хто найголовніша артистка року. Можливо, це Дорофєєва, можливо, хтось інша.
Овації.
Хто найголовніший артист року. Ось ці всі номінації хотілося б більш обширно побачити на Музварі, тому що, ну, Yuna, ми бачимо, поки що катиться вниз і має ж це ж хтось підхопити. Наступна премія, яка у нас відбувалася, це Megogo Music Awards. По настрою і вайбу цієї премії вона мені сподобалась чи не найбільше, тому що це було все камерно, це виглядало на кшталт церемонія Золотого глобусу, якогось, знаєте, закордонна премія, де всі за столиками, було все дуже вишукано, приємно. Мені дуже імпонував склад журі. Були і нові імена, були вже і сталі корифеї музичної журналістики. Було дуже багато різних думок, і мені подобалась взагалі комунікація між цими людьми, можливість кожного члена журі до основної сітки лонглиста додати своїх претендентів, що допомагало зробити більш об'єктивною картиною. Тому що якщо ми повернемося те, як це відбувається в Юні, де там 1000 альбомів, 1000 синглів, я в одному із випусків рахував, скільки це треба витратити часу на цю всю історію, і просто це треба тиждень без сну, без їжі, без походів в туалет слухати цю музику, щоб визначити, хто ж був найкращим. Про це ми трошки пізніше поговоримо в іншій премії. Megogo мені взагалі імпонувала як премія, вайб був неймовірний, все було класно. Єдине, що сама організація премії і концерту бажала би, ну, м'яко скажу, набагато кращого. І хотілося б, щоб це все не затягувалось, а було більш мобільно і красиво. Якщо премія Megogo буде рухатися в тому ж руслі, я думаю, що це буде одна з найголовніших премій в нашій країні, тому що там представлена на 50% як і альтернативна сцена, так і поп-сцена, і, можливо, в якийсь момент вони доростуть з тим, як прогресує загалом сервіс Megogo, до якихось великих масштабів на кшталт M1 Music Awards. Далі поговоримо про антипремію від Лірума «Золота зоря». Виглядало це все ось так. І це було так, знаєте, по-домашньому. Опиралися вони на зорепад релізів, який проходить в сквоті в Києві кожен місяць, де дивляться кліпи і обговорюють їх з публікою. Це все робить Олексій Бондаренко. І в основі «Золотої зорі Лірум» є саме ось цей захід. Обирають переможців безпосередньо редакція Лірума та за голосуванням в Телеграмі. До речі, хотілося б побачити це голосування не просто в Телеграмі, а, наприклад, на сайті Лірума. Трафік би підняли І виглядало б якось більш солідно, як на мене. Але загалом премія Лірума мені дуже сподобалась. Тож Лірум – це одна із трьох нагород, які дають музичні видання. У нас є Megogo як від телеканалу, у нас є Muzvar як від телеканалу і видання, і Лірум. Остання премія, яку ми ще розглянемо, це альтернативна, безумовна премія, а саме Jager Music Awards. Напевно, по організації це найкраща премія із всіх, тому що було декілька препаті, де члени журі і музична експертна рада могли поспілкуватися з учасниками номінації Young Blood, дати свої поради. Ну, всі ми розуміємо, чому ця премія найбільш організована. Тому що там є найбільше грошей. Щоб ви розуміли, розліт організації будь-якої премії від 100 тисяч і до безкінечності. Деякі премії коштують мільйони. Хтось вкладає мільйон, ви уявіть, організувати премію. І, ну, це такі вагомі цифри, щоб ви розуміли, дай Бог, щоб всі ці премії вийшли в нуль. Зазвичай це в мінус. І премії – це така невдячна справа в організації. І повернемося до Jager Music Awards. Звичайно, по організації все було на найвищому рівні, були купа екранів, була класна взаємодія, відзначали кругленькими сумами. Це взагалі окрема тема, тому що, як на мене, кожна премія має дати щось вагоме, окрім просто згадки в ЗМІ, що відбулася ця премія. Мені здається, що кожна премія має дати якийсь буст. Хочеться, щоб отримання будь-якої із цих 5 премій, ну, було, знаєте, таким вагомим в історії артиста і щось змінювалось в житті артиста. Поки що ми цього не маємо. Всі опираються на Гремі і те, що Гремі там дає якісь концерти, дуже багато інтерв'ю і всього іншого, і звертають увагу на того чи іншого артиста. Можна згадати мою улюблену історію з Джоном Батістом, як його відкрили від джазового піаніста до поп-артиста завдяки Гремі. І поки що у нас її немає. Це просто прикольно, класно, але не всі премії системно дають якийсь буст. У когось там в один рік вистрілило, потім злилося, вистрілило, злилося. І, ну, на жаль, маємо, що маємо. Тож Jager Music Awards, звичайно, зрозуміло, з яких обставин, напевно, найсистемніша, найцікавіша премія. Там зрозумілі і, безумовно, регламентні штуки, зрозуміло, для чого це робиться. Там висвітлюється альтернативна сцена, дуже зрозумілий склад журі, різноманітний, який постійно оновлюється. Мені здається, дуже багато чого можна підчерпнути у ось цієї альтернативної премії всім іншим. Якщо б Єгер робив поп-премію, я навіть не уявляю, якого б масштабу це була подія.
Поки що Єгер закриває альтернативну сцену, тож, як на мене, Jager Music Awards, напевно, по всім складовим і зрозумілості, як для музичного оглядача і як члена журі більшості з цих премій, в Лірумі я можу тільки голосувати як глядач, Jager Music Awards, напевно, найкраща премія нині в Україні по якості, як мінімум. Тому що там все якось стоїть на своїх місцях. Перейдемо до самих переможців. Всіх ви їх вже могли бачити перед собою на екрані. І підсумуємо, у кого ж було найбільше номінацій серед цих п'яти премій. На перших місцях Клавдія Петрівна і Дорофєєва, у них по 14 номінацій. Артем Пивоваров був номінований в 11 номінаціях. Джері Хейл була в 10. Кола, Монатік і Hate Speech по 9. Крихітка, Брикулець, Пиріг, Батіг і Альона Альона по 8 разів. Друзі, нагадую про наш збір з «Повернись живим». Не забувайте про нього, скиньте 100-200 гривень, буду вам безмежно вдячний, тому що війна триває і нам потрібно кожному допомагати нашим Збройним силам України. Тож, чи за QR-кодом, чи за посиланнячком в описі. Дуже цікаво, що ось ця кількість номінацій взагалі не корелюється в виграні нагороди. Тому що найбільше нагород отримав Монатік 4 плюс 1. Я ось це так рахую, тому що на Yuna вони виграли ще найкращий менеджмент, з яким я не дуже погоджуюсь. Для мене найкращий менеджмент у 2024 році – це Небо Мюзік, тому що ці дівчата змогли нову невідому співачку вивести на два концерти в Палаці спорту. Цього не робив ніхто в сучасній українській музичній індустрії. Тож, як на мене, члени журі Yuna, трохи дали в штангу, і у Монатіка був не настільки потужний менеджмент саме в 2024 році. Вони робили все на рівні, як було і завжди. Можливо, просто члени журі не знають, хто такі Небо Мюзік. Це вже питання до кваліфікації тих чи інших учасників цієї премії. Повернемося до нагород. Також 4 премії отримали Океан Ельзи при всього 6 номінаціях, тобто дуже багато. Джері Хейл також отримала 4 нагороди, серед яких 3 за Тереза Марія і четверта від Megogo за благодійну складову. 3 нагороди за кліпи отримала Джамала, Hate Speech і Крихітка також отримали 3 за свою прекрасну композицію «Під весняним дощем». І Альона Альона також отримала 3 нагороди за Тереза Марія. Вів'єн Морт, Дорофєєва і Кажана також отримали по 2 нагороди. І найдивніше, що артистка, яка найбільше хайпувала в 2024 році, отримала всього одну нагороду при 14 номінаціях. Це мені говорить про те, що не всі члени журі зрозуміли, що відбулося в музичній індустрії з Клавдією Петрівною. І зрозуміло, що не може Клавдія Петрівна вигравати в кожній премії, але давайте будемо відвертими. Вона зробила прецедент, якого не було, і, можливо, вона заслуговувала більше отримати премій, ніж одну за весь сезон 2024 року. Друзі, секундочка вашої уваги, у мене для вас є корисна інформація. Громадська організація «Навчай для України» шукає молодь, яка готова змінювати освіту в малих громадах країни в межах програми лідерського розвитку «Навчай». Учасники програми на 1 або 2 роки поїдуть вчителювати у малі громади Київщини, Одещини, Полтавщини, де стануть рольовими моделями й опорою для тих, хто цього найбільше потребує. За існування програми понад 80 учасників вплинули на 20 тисяч школярів. Аби стати учасником цієї програми, потрібно мати ступінь бакалавру, яка вже закінчена станом на 2025 рік, відмінне знання одного з предметів шкільної програми від 5 до 11 класу, ну і, звичайно, готовність переїхати в один із невеличких населених пунктів. Під час програми «Навчай» ти отримаєш простір для розвитку себе і викликів у спільноті однодумців, індивідуальну менторську підтримку та підтримку стипендією за виконання умов програми плюс офіційну зарплату вчителя та змогу зробити внесок у розвиток України та потенціалу майбутнього покоління. Подати заявку на «Навчай» ти можеш до 19 травня за посиланнячком в описі. Тож переходь та доєднуйся до цієї прекрасної ініціативи. Повертаємося до українських музичних премій і хотів би повернутися до номінацій і те, що мене стурбувало, порівнюючи всі ці премії, що у нас немає якихось сталих класних номінацій на кшталт «Альбом року», і вони представлені в усіх преміях, чи, наприклад, у нас немає нормального розуміння артист чи артистка року, чи альтернативний артист року. Megogo, наприклад, змішує всіх поп-артистів, Yuna розділяє, також Megogo додає альтернативного артиста. На Музварі там нові імена, як я казав вже вище, хотілося б там побачити вже сталих артистів, хто може перемогти. Наприклад, в Лірумі є прекрасна номінація за міні-альбом, так само, як і в Megogo. Звичайно, хотілося б мати різні риси цих премій, і це демонструє склад журі, скоріш за все, цих всіх премій, тому що вони обирають десь попсових артистів, десь більш нішових, десь повністю альтернативних, тому що це альтернативна премія.
Але щоб номінації були хоча б хоч трошки подібні, тому що я хочу бачити трек року чи, наприклад, сингл року на всіх преміях. А тут я їх не бачу. І давайте пройдемося по номінаціях, які найбільше співпадають і є основними, як на мене, в будь-якій премії. І, наприклад, почнемо з колаби року. Тут у нас поділилися перемоги між Крихіткою і Хейтспічом, і Альоною Альоною, і Терезою Марією. На мою суб'єктивну думку, ні та, ні та пісня не є найкращою в 2024 році. Я вболівав за Брикульця і назву «Чужію я». Це моя суб'єктивна думка, можете з нею не погоджуватись. Як на мене, це є найкраща колаборація, яка потрапила просто в яблучко в 2024 році. Але у нас 3 перемоги у Крихітки і 2 перемоги у Альони Альони і Джері Хейл. Перейдемо далі до кліпу року. Він представлений в усіх преміях, просто в Музварі це продемонстровано ще з домішкою режисера. З вашого дозволу я порівняю їх всі. Тут у нас також було 3 на 2, 3 перемоги Арафат Дагіндан від Джамали і роботи Германа Нєнова. А друга робота світового рівня від Таню Муіньо і Монатіка, яка називається «А що?». А от альбом року був презентований, як я вже зазначав, не у всіх преміях. Тут було презентовано в Megogo Music Awards. Вів'єн Морт перемогла з альбомом «Фата». На Золотій зорі Лірум виграв The Unsleeping і справжній Bedroom Punk, а на Юні виграв Океан Ельзи і альбом «Той день». Тож ось так розділилися в ось цій, напевно, як на мене, найголовнішій нагороді, яка є в будь-якій музичній премії, тому що написати класний сингл – це одне, зробити хітову пісню – це одне, а зробити величезну роботу у вигляді альбому, який має мати більше 8 синглів, має бути концептуальним, цікавим – це величезний, безумовно, труд. І я хотів би це побачити також і на Музварі, тому що на Музварі був номінований серед окремої номінації тільки альбом «Ти романтика» від Мур, який не переміг в тій номінації. Безумовно, також важливою є номінація «Нові імена». На Музварі перемогла Клавдія Петрівна, це про поп імена, якщо ми говоримо. На Мегого Клер, а на Юні виграла Домій. На Лірумі ця номінація не була презентована, і на Єгері у нас був Youngblood, тобто там було багато переможців за допомогою синглів, там обирається, там більш складніша система, і ці люди отримують чималенькі суми на майбутнє, тобто отримують кошти, і, тобто Jager Music вчиняє в цьому розділі інакше, і головна мета їх, щоб дійсно артист в подальшому спрогресував і дає на це кошти.
Також у нас є нові імена альтернативної сцени. На Музварі виграв Філит, на Мегого Яріма і Кажана виграла на Золотій зорі Лірум. Ну і далі перейдемо до номінації, яка є найбільш вагомою і такою, знаєте, дуже багато породжує суперечок серед фанатів, а саме артист і артистка року. Тож на Megogo виграла Дорофєєва, на Золотій зорі Лірум також змішана система, виграла знову ж Дорофєєва, на Jager Music Awards виграв Пиріг і Батіг, а у Юни артистом року став Артем Пивоваров, а артисткою року стала Кола. Напишіть, хто, на вашу думку, є найближче до правди в 2024 році. Тож ось такі у нас були переможці в головних номінаціях. Особисто від себе скажу, можливо, це когось цікавить, що для мене альтернативним артистом року є, безумовно, Вів'єн Морт, і альбомом року для мене є платівка від Вів'єн Морт, тому що з музичної сторони це все настільки шедеврально, красиво, вишукано, дуже делікатно. Від самої презентації альбому і до туру, і концерти. Ну просто це рівень королеви інді-сцени чи альтернативної сцени. Можливо, хтось не погодиться, також пишіть в коментарі, але ну, для мене людиною, яка була головною на альтернативній сцені в 2024 році, це безумовно Вів'єн Морт. Напевно, поп артистом, артисткою 24-го року є Клавдія Петрівна, тому що вона зробила ось цей шалений скачок, якого ніхто не робив, чисто тільки за це. Музика мені її не сильно імпонує, але давайте будемо чесними, ні у кого після концерту так не вірусилася пісня, як на кшталт з Ості. Не було такого перформансу, просто першого виступу з Пивоваровим, що просто всі чарти, ну, ревіли цією піснею «Барабан». Дуже багато точкових перемог є у Клавдії Петрівни в 24-му році. Напевно, якщо дивитися з сторони того, на що опиратися в поп-преміях, тобто цитування, чарти, концерти, безумовний вплив на тренди, це точно Клавдія Петрівна, тому що кожен тиждень я слухаю по 100-200 релізів нових, які виходять в Україні. Ну, дуже відчутно було, особливо в 24-му році, що дуже багато людей хочуть повторити звук Клавдії Петрівни і манеру співу Клавдії Петрівни. Тож, ну, ця людина дійсно в 24-му році зробила щось Ну таке неосяжне. Так, в музичній площині і в музичній складовій це не моя музика, і відзначати є багато кого. Мені подобались більше альбоми інших артистів і артисток, про які я писав у себе в телеграм-каналі. Якщо йти далі і відзначати поп-трек року, для мене це «Чужію я», ну, я про це вже тисячу разів казав, і, напевно, відзначу нові імена. І для мене особисто номінація «Нові імена» – це люди мають випустити саме в 2024 році перший сингл, а не отримати перший успіх. Тому що, ну, всі ми знаємо історію Адама, як відкриття року, коли людина вже тисячу років співає, є в музичній індустрії, є навіть продюсером деяких треків на Євробаченні. Коротше, це дуже дивно виглядає. Для мене, якщо це нове ім'я, то воно має випустити вперше пісню, EP чи лонгплей на платформи саме в цьому році. І для мене в 2024 році відкриттям року була «Лелека і папороть». І, на жаль, жодна премія це не відзначила. І, знаєте, оці якісь дивні старі ще рішення, що ми будемо чекати першого успіху артиста, а не те, що він зробив тут і зараз. Також хотів би відповісти, напевно, на запитання, яке турбує багатьох підписників Bezodnya Music. Часто це пишуть у випусках про премії. А коли ж премія від Bezodnya Music? Скоріш за все, цієї премії не буде. Тому що потрібно робити премію з моєї сторони, коли вона буде корисна, безумовно, всім. Як і музичній індустрії, так і артистам. Поки що можливостей і великого бажання я на це не маю. Єдине, що зараз я можу допомогти цим преміям у вигляді члена журі чи консультацій тій чи іншій премії. До мене також подекуди звертаються за цим. Але робити премію Bezodnya Music Awards поки що не бачу сенсу, тому що, ну, давайте будемо відвертими, ми не можемо знайти в усі випуски спонсорів. Як знайти спонсора на величезну премію, якщо тут спонсори в останній момент зриваються дуже часто? Тому, ну, в'язуватись в авантюру на сотні тисяч гривень, ну, поки що я точно не готовий. Ось коли, напевно, буде класна пропозиція і можливість поспівпрацювати з премією чи організувати її, і коли зійдуться всі карти, і я буду відчувати, що це щось важливе, тоді, скоріш за все, і доєднаюся до цього у вигляді організатора. І, напевно, б класно було, щоб деякі премії не просто існували окремо одне від одного, а, можливо, об'єднувались. Я говорив про Юну, і, скоріш за все, Їй потрібен новий подих, і класно було б, щоб, можливо, хтось її викупив і осучаснив. Можливо, мене хтось почує. А можливо, команда, яка є в Юні, просто відкрила двері новим людям, які будуть формувати цю Юну і робити її більш масштабною і цікавою. Всім дякую за увагу. Обов'язково пишіть в коментарі своїх переможців в основних номінаціях. Я вам шаблончик закріплю під відео. Ви можете просто повписувати, хто ваш фаворит, хто у вас найкращий альбом року, хто у вас найкращий альтернативний артист і так далі. Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, хто ж, на вашу думку, є основним переможцем. Тому що, ну, я б відзначив, наприклад, кліп року не тільки Монатіка, а що, а там мені подобаються деякі роботи Чексона, наприклад, тому що людина системно підходить до цього і робить дуже красиві кліпи. Я б міг би відзначити Пиріг і Батіг з класними роботами. Хотілося б почитати, хто вам імпонує в основних номінаціях, які я вам залишу знову ж в коментарях. Також підтримайте нас на Патреоні, як ось ці прекрасні люди, чи на Монобанку за посиланнячком в описі, чи QR-коді. І лайкайте, поширюйте випуск і па-па, до зустрічі зовсім скоро побачимось. Відкривається сезон Євробачення.